Вимагав 2 тисячі доларів хабаря за видачу документів. На Полтавщині СБУ затримала на гарячому керівника одного із відділів виконкому Лохвицької міськради під час отримання ним неправомірної вигоди. За даними правоохоронців, чиновник просив у місцевого підприємця гроші за дозвіл на розташування торговельного павільйона на території міста. Також він вимагав хабар за видачу паспорта прив'язки на об'єкт малої архітектурної форми. Наразі фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
Йому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції, обіцянки або отримання неправомірної вигоди службовою особою. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 5 до 10 років, з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком до 3 років з конфіскацією майна. Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин вчинення правопорушення.